Майже десята година вечора, через двадцять хвилин вимкнуть світло. Завтра вставати о шостій годині на першу пару. Давайте зробимо ламінування брів. А то вони щось в мене вже підгуляли. Час з ними щось робити. Оцініть моє до. І зараз зробимо. Миємося. Головне все робити вчасно. Зараз ще дізнаюся, що в мене на завтра є домашнє завдання, буду робити до третьої години ранку. Достатньо. Дай Боже зараз все правильно намастити, тому що від цього залежить, як будуть виглядати брови. Якщо зараз я неправильно нанесу складник або неправильно викладу форму, то мої брови будуть виглядати не дуже. А ще й попаляться. До речі, на цьому етапі вони в мене чогось завжди підпікають. Мабуть, тому що в мене алергія, в принципі, на це все. А займаюся цим всім я, до речі, вже достатньо давно. Я думаю, ще трошки, і я теж вже можу бровки, девочки, свободные окошки. Успейте записаться, сегодня только пять мест. При тому, що їх в цілому п'ять. У мене завтра перший день навчання, десята година, а я ще навіть розклада не знаю. Тільки по тій причині, що я ще навіть не відкривала і не дивилася, який він. Я дуже відповідальна. І так у всьому. На етапі зняття плівки після першого складника може бути чітке відчуття, що стало втричі менше брів. Так от, не хвилюйтеся. Так і є. Ну ви не переживайте, все буде добре, просто перший складник дуже сильно знебарвлює ваші волоски. Бачите, ось тут зараз пігмент зовсім рудий, хоча був русий. На цьому етапі не втикаємо, одразу наносимо другий складник, а поспішаємо, тому що світло зникне через три хвилини. Не знаю, чому так, але другий складник в мене прям як гарячі пиріжки розлітаються, а першого ще дуже багато. На етапі другого складника забиваємо на брови і починаємо вже просто розколочувати фарбу для брів. Адже другий складник може бути на бровах скільки завгодно, ну це я так думаю. Всі адекватні люди так не думають. Найцікавіше буде, коли я буду фарбувати брови. Тоді то буде матюків. Змиваю другий складник. Брови вже не руді, дякувати Богу. Дівочки, світло не вимкнули, живьом. Фарба розведена, як завжди, не вгадаю з кольором, буду ходити ще тиждень з темними бровами. Перед фарбуванням молимося. Перші штрихи традиційно я починаю з нижньої лінії і чомусь саме з цієї брови. Ой, криво. До речі, лайфхак, якщо хочете, щоб брови були не надто темними, то просто беріть більше фарби, ніж окислювача, і тоді воно візьметься не таким темним кольором. Знову ж таки, це абсолютно рандомний мій лайфхак. Непогано. Якось так, можливо, не дуже рівно, але більш-менш. Ставлю таймер на п'ять хвилин і буду змивати ось цей кінчик. А основну довжину брови я буду змивати через сім хвилин. З цього боку я вже майже змила бровку, з цього боку змила тільки початок. Все, фарбу змила. Ось так в мене вийшло. З цього боку краще профарбувалося, з цього трошки гірше, але фарбник він потім трошки проявляється інакше. Буквально хвилин десять і воно вже виглядає не так, як спочатку.
Достатньо натурально і підходяще під мій колір волосся. Залишилося лише використати олійку, яка йде в наборі після ламінування, і на цьому все достатньо. Вже хотіла ну, сказати, що все брови до школи готові. Я навчаюсь в університеті, якщо що. Але все-таки вирішила тут трошечки виправити і домалювати лінійку, щоб воно було так от чітко. Я так часто роблю, якщо мені щось не подобається, я хочу виправити. Все. І тепер так хвилин п'ять ходжу, і буде потім ідеально. Остаточний результат, дівчатки. Як вам? Напишіть, будь ласка, в коментарях.